Так, привіт. Е, трошки випав, е, не записував блог досить давно. Неділю був останній. Е, сьогодні четвер. Е, важкенький тиждень. Е, не дивлячись на приємні речі і прогрес з рукою, я можу нею вже крутити, такого це було не досить доступно і вже це відбувається. І видно декілька мікрорухів, яких просто не було. З однієї сторони, з точки зору е, нормальної функції, це взагалі дрібнички, але порівнюючи з тим, що не було е, такого мікроруху, а тут він з'являється, це все ж таки прогрес. Але е, я не знаю, що це, чи П Т С Р доганяє, важкувато доводилось докладати зусиль, щоб себе тримати в нормальному розположенні духа, припіднятому. На мою думку, це е, дуже критично для е, відновлення. Все ж таки свій стан тримати е, в такому ключі. От знімаю сьогодні з госпіталя. Потихеньку осінь підкрадається. Е, от так, е, ну, такі побутові задачі, приємні задачі е, і, в принципі, приємні події відбуваються, але певні складності. Е, є вже якась класична історія для поранених військовослужбовців із виплатами. У мене, слава Богу, не дивлячись на те, що я поза штатом, ще зарплатня військовослужбовця прийшла, але премія загубилась. Тому е, мій друг ем пе зе-офіцер написав відповідні рапорти і передав туди далі до бригади. Будемо дивитися, що. Е, І, скажімо так, це також не додає, не допомагає в задачі тримати себе в доброму розположенні духу. Але то таке, вирішуємо потихеньку. Складновато якось усвідомлюється уже те, що повертаючись до цивільного життя, коли це прийде, це буде все ж таки достатній виклик, щоб знову знайти своє місце в соціумі, розміститись і жити повноцінним щасливим життям. Але рухаємось далі. Так, ну і операція на цьому тижні вона не сталася, консультація навіть. Мій хірург ще в, у відпустці, буде, мабуть, за два тижні, але це нічого, тому що ось ця рана, вона ще не затягнулась, вона там поверхнево відбувається процес виведення некротичних клітин, тобто гній на поверхні є. На думку мого хірурга, це також нормально, нічого в цьому немає, так підпріває. Уже в суботу мають замінити стяжки на нові. Ну, якось так.
Не знаю, чи потрібно зазнімати мій, мій сам процес реабілітації, якісь мої намагання додати нові рухи. Не знаю, наскільки це цікаво. Поки зато для себе, в першу чергу, цей блог, щоб помічати ті мікрорезультати, які є, тому що вони справді з'являються, і це прогрес, і на ньому добре фокусуватися. Тому, друже, подруга, якщо ти це дивишся і тобі це трохи допомагає, я буду радий зняти ще якийсь контент, якщо буде якась, якийсь зворотній зв'язок у вигляді коментарів. До нових зустрічей!